Добрий день, малята! Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, пора року весна. А ви знаєте, що вже другий місяць весни? А як він називається? Так, квітень. Так ми зараз з вами вивчимо весняні чистомовки. Будемо їх чітко промовляти. Для того, щоб чітко та виразно промовляти чистомовки, нам потрібно правильно дихати. Вдих через ніс, видих через рот. Вдихаємо, а видихаємо, кажемо слова. Почали? Малята, зараз ми з вами зробимо вправу. Вдих через ніс, видих через рот. Спробуємо. Ай, як квітка пахне. І дмухає вітерець. Такі вправи ми виконуємо 1-3 рази перед чистомовками. А є, а є, а є. Що з весною настає? А є, а є, а є. Сніг у полі розтає. А є, а є, а є. А чому то так буває? А є, а є, а є. Сонце його пригріває. Малята, якщо ви не встигаєте, перемотуйте відео та повторюйте разом зі мною. Або кличте дорослих та вивчайте за картинкою. Малята, ви сьогодні такі молодці! До нової зустрічі!